В архітектурному тренді розвинутих європейських країн проєкт унікального житлового комплексу «Клубне містечко 12» номіновано на премію «Mies van der Rohe». Це, пояснюють архітектори, один із найпрестижніших конкурсів, завдяки якому в Європі моніторять ситуацію, що відбувається сьогодні в урбаністичній сфері. Серед основних критеріїв для номінантів – новизна проєкту та його цінність на тлі сучасних архітектурних тенденцій. І цей житловий комплекс у їх числі не випадково.
Найперше, те, що це має бути забудова, яка масштабна до людини. Тобто навіть в конкурсі ми вказували human scale, тобто людський масштаб, гуманний масштаб. Це той масштаб, який ми звикли бачити в європейських містах. Невелика поверховість, вона більш щільна, вона більш наближена до людського масштабу і вона найбільш комфортна. Характер фасадів, він, бачите, з клінкерної плитки, тобто це і екологічний матеріал, і той матеріал, який об'єднує всю архітектуру в отакий цілісний комплекс. Тобто немає якихось яскравих кольорів, акцент на зручності, на зелені, на людях.
Житловий комплекс «Клубне містечко 12» нетиповий для Франківська архітектурний об'єкт, адже зведення малоповерхівок не надто популярне серед місцевих забудовників. Директор будівельної компанії «Вамбуд» розповідає, цим проєктом хотіли показати новий формат житлової забудови із безліччю цікавих елементів. Родзинкою комплексу є квартири з ділянками на першому поверсі та терасами на останньому, де мешканці можуть облаштувати свої зони для відпочинку. А усі двори містечка повністю пішохідні та вільні від автівок.
Ідея була зробити щось інше, щось не схоже на те, що ми маємо і що ми бачимо у нашому місті. І ми застосували, мабуть, вперше це те, що у наші подвір'я, двори, які є внутрішніми, вони є всі пішохідними. Тобто сюди, як ви бачите, транспорт не може заїжджати. На цьому об'єкті ми також маємо багаторівневий паркінг. І така споруда, можливо, на жаль, в Івано-Франківську вперше збудована. Це нам дало змогу зробити так, щоб от по самій території машин практично не було. Красивий, гарний, практичний. Так що будемо в наступних наших проєктах робити такі речі в майбутньому обов'язково.
Інтуїтивні нерегулярні стежки, штучні зелені пагорби, декоративні трави та живі огородження – усе це разом формує комфортний та максимально природний благоустрій території. Концепція комплексу продумана буквально до дрібниць.
Ця лаконічність, простота, стриманість, небажання тої великої висоти, ну, якраз створює цей такий затишок, красота в простоті. Тобто насправді не треба нічого щось видумувати надзвичайно складне, просто зробити дуже якісно, гармонійне і масштабне до людини. І тоді воно буде відзначатися і буде гарним і цікавим і з архітектурної точки зору. Саме цим проектом ми хочемо показати, що Є можливість і є бажання робити щось краще.
Результати однієї з найпрестижніших європейських премій стануть відомими навесні, та для Франківська бути у числі 362 номінантів, переконують ініціатори та творці проєкту, уже неабияка гордість. Тим часом у будівельній компанії «Вамбуд» анонсують усі найкращі практики, які застосували у зведенні цього унікального кварталу, втілюватимуть і в наступних своїх проєктах.